Ну, привіт. А я не додушнив і обіцяв завершити цикл відмін. Тож ось і він. Останній випуск нашої рубрики про відміни. Починаємо! В мене є фетиш на вампірів. І особливо на вампірів-художниць. Отак одразу, відверто. Тож першою йде мілфа-вампір-художниця Вайфу. Мені потрібна така жінка. <coughs> Точніше, командир. То що саме вміє ця боги... Та тьху, блядь. Командир. Я хотів сказати командир. Увага, командири! За п'ять мани по батлфілду топає каблучок чотири чотири. Її тебе абілок немає, але пасивна абілка каже, щоразу як ви або ваш перманент стає ціллю спела чи абілки опонента, поконтріть це лайно, якщо тільки опонент не доплатить чотири життя. Оце так, ще одна картка в стилі «доплати мені». Але це не все. Інші три строчки тексту кажуть: щоразу, як ви копіюєте spell, ви можете дозволити до одного опонента скопіювати цей spell, а потім він може обрати нові цілі для копії. Це вже щось про дипломатію та маніпуляцію людьми. Sorry, Галта робить boink просто на двадцять чотири демеджа, а інших методів перемоги я не знаю. Для мене дипломатія, в принципі, мертва тема в едх. Е, все. Ой, а пам'ятаєте в минулому відосі Ертая? Раніше він був трьохкольоровий. Ертай the Corrupted. За п'ять мани легенда Есперу зі статами три чотири стоїть на столі до втрати хвороби виклику, а потім вміє за одну ману tap, а також sacrifice enchantment чи creature відміняти спели. Навіть самому собі? Господи, яке лайно! Sorry, дід, навіть Мундунгу виглядає крутіше тебе. Звісно, якщо ви крутий deckbuilder, ви можете зробити неймовірну деку, де вся суть у контролі. Покажіть, що у вас не залишилось нічого людяного. Хоча для Ертая багато мізків і не потрібно. Все, їдем далі. Бля! Як же хочеться стати великим мафія-босом. Прям як в Капені. А допоможе вам в цьому Obscura Charm. Там типічні мафіозні справи, хулі. Ця картка не виключення з правила, це особливий випадок. Усі недооцінюють її, але не я. Що ви отримаєте? За три мани оберіть одне. Повернути multicolor permanent картку з mana value три або менше з грейва на стіл тапаною, відміна інстанту або sorcery, знищте цільову істоту або пленсволкера з mana value три або менше.
Чекайте, це якось занадто сильно навіть. І reanimate перманенту, і відміна sorcery чи інстанта, і навіть ремувал малечі. На місці Dimir Charm я б почав би сильно комплексувати. Звісно, в Еспера ще багато отруйних цукерок для малечі. І наступна цукерочка носить ім'я Відмінити відьму! Це типу як зірок Голлівуду відміняють у суспільстві. Sorry, я не шарю в соціоблядстві, а, але картка має наступний текст. За чотири мани поконтріть spell, активну абілку або тригерну абілку, а контролер спела втрачає ХП по кількості ваших істот. Уявіть обличчя людини, яка поставила проти вашої армії токенів Ghostly Prison, <laughs> а потім вирішила скастити якийсь spell. Безцінно. Просто безцінний вираз обличчя. <laughs> Але подібного не викликає наступна картка. Старенька та жалюгідна. Punish Ignorance. За чотири повністю кольорової мани відміняйте spell, а контролер втратить три хп, а ви отримаєте три. Ме. Це поки що найгірша картка з усіх. Та ще знайдемо ми гірше. Ну а наступний претендент Dromar's Charm. Трьохкольоровість – це цікава штука, бо три кольори мають оці різні чарми, які володіють іноді дивними, але корисними чи цікавими абілками. Dromar's Charm ось, наприклад, за три мани обери одне. Похиль п'ять хп, відміни цільовий spell, або target creature отримує мінус два мінус два. Зручненько. І подушка безпеки від леталу, і відміна, і невеличкий ремувал для мерзенних істот. Люблю, коли є багато функцій. Приємно, приємно, приємно. Чого не скажеш про наступну картку. Trap Essence. За три мани відміни тільки істоту і поклади за можливістю два жетони один-один на одну цільову істоту. В цілому, мусолити цю картку сенсу немає. Cost важкий, але для такого косту функціонал невеличкий. Типу, з'являється запитання, дивлячись на неї. І це все? Але Temur Charm у них вийшов набагато краще. За три мани обери одне. Ваша цільова істота отримує плюс один плюс один до кінця ходу. Вона робить гачі-мучі Anal Penetration іншій крічі, яку ви не контролюєте. Або відмініть spell, якщо контролер не доплатить три. Ну або маленькі істоти втрачають шанс захистити будь-кого у, у цей хід. Вперед, моя армія гігантських виродків! Татусь Анімар повернувся у гру! <laughs> Продовжимо. Bant Charm. За три мани обирай одне. Зламати артефакт, засунути цільову крічу у дніще її володаря або поконтрити Instant Spell. Дуже крута картка. І конструкти вас боятимуться, і командири, і жінки, і ремували можна відміняти. Ну і не відходячи від каси, до нашого дому потрапляє брокерська афера Broker's Confluence. Дивна картка насправді, але цілком сильна і навіює дніпровськими вайбами. За аж п'ять мани обери три функції. Їх можна повторювати. Proliferate для інфекту чи росту ваших істот. Змусити зникнути істот опонента або ваших ненадовго. Відмінити цільову активовану чи тригерну абілку. Дуже комплексна і важка картка. Бо, ну знаєте, люди не тримають у себе в кишені відкриті п'ять мані трьох кольорів. Картка по функціоналу гарна, але нереалістичне використання. На жаль, ревізор не може рекомендувати вам цю картку. Пу-пу-пу. Хто там ще? А, точно. Нещодавно вийшов новий Таркір. Там Султай видав цікаву відміну. І це навіть не рофл. Бо що я вам тут? Клоун? Зустрічайте! Fangkeeper's Familiar! За чотири мани на флеші, блокер три три, на ЄТБ оберіть одне, хільтесь на три та сурвейліть три картки, став у блок і чисти бібліотеку собі, зламати чари, що дуже ефективно проти оверлордів у стандарті, або, нарешті, відмінити істоту. Не знаю, нахуя мені змія, але я б нею пограв. Потенціал для колод в неї дуже класний. Сімік змія мені навіть не так подобалась. Бо ну, вона дебільна, you know? А от цей Султай Базюк справжній живчик. Тому користуйтесь, дуже охоче рекомендую. Текс. Оце, це, оце. Ем, оце ще. Угу, угу. А, ну, в принципі, я додушнив. Всьо. Ха-ха. Тепер, несподівано для всіх, я зникаю. Стоп! Це кінець, куб. Тепер ти зникнеш зовсім надовго, майже назавжди. Типічна помилка глядача. Хоча я і обсосав усі існуючі несині та мультикольорові відміни, але ще так багато тем для розсуду величного куба. Це не смерть каналу, це народження нової душної теми. До зустрічі, кубічні мої. А ось тепер я зникаю.